Яка дільниця, скажіть, будь ласка, громадянська мережа «Опора». Переписання протоколу відбувається там, на колінах, тут на ящику. Яка дільниця, скажіть, будь ласка? Точка опори, офіційний спостерігач громадянської мережі «Опора». Скажіть, будь ласка, номер дільниці вашої. Покажіть, будь ласка, номер дільниці. Дозвольте, будь ласка, на ящику я гляну. Дільниця номер сто сорок два, сімсот десять сто сорок два. А, село Вільхівець, Звенигородський район. Ось, ви знаєте, де пишуться протоколи?
Там все записано.
Комісія відмовляється спілкуватися. Ви вчинили зараз порушення грубе. Протоколи переписуються і пишуться виключно в межах виборчої дільниці. Будь ласка, запам'ятайте це і пишіть їх виключно там.